Більшість людей хочуть бачити. Ми прагнемо світла. Світло символізує життя, надію та знання. Воно дає нам можливість бачити світ у всій його красі та різноманітності. Ми боїмося темряви. З моменту народження ми повертаємося до світла. Темрява, навпаки, асоціюється з невідомістю, небезпекою та страхом. Вона приховує те, що ми не можемо бачити, і це лякає нас. Наші очі відкриваються, шукаючи освітлення. Але чому? Чому ми так прагнемо світла і боїмося темряви? Це питання, яке ми досліджуватимемо. Чому темрява нас лякає? Що ховається в тінях нашого розуму та світу навколо нас? Можливо, це наші найглибші страхи та невідомі загрози, які ми не можемо контролювати. У цьому есе ми дослідимо захопливі причини нашого первісного страху перед темрявою. Ми розглянемо, як цей страх впливає на наше життя та поведінку. Ми заглибимося в історію, психологію і навіть у захопливий світ фізики. Ми дізнаємося, як наші предки боролися з темрявою і як сучасні науковці досліджують це явище. Ми разом пройдемо крізь темряву, розкриваючи її таємниці та виявляючи, що, можливо, вона не така вже й страшна. В кінці цього подорожі ми зможемо краще зрозуміти наші страхи і, можливо, навіть знайти в темряві щось прекрасне. Тисячоліттями люди жили та вмирали за ритмом сонця. Денне світло означало безпеку. Ми могли бачити небезпеку, що наближається. Ми могли полювати, збирати їжу та захищати себе. Ніч, однак, була часом вразливості. Наші предки, тулячись біля мерехтливих вогнищ, знали, що в тінях ховаються хижаки. Невідоме шаруділо в темряві одразу за світлом вогнища. Ця постійна загроза викувала глибоко вкорінений страх перед темрявою в самій нашій сутності. Цей страх, переданий крізь покоління, закладений у нашій Д Н К. Це первісний інстинкт, механізм виживання, який зберіг життя наших предків. Вони навчилися уникати темряви, пов'язувати її з небезпекою та невизначеністю. Цей інстинктивний страх, хоч і був необхідним для виживання тоді, все ще впливає на нас сьогодні. Хоча більшість із нас більше не стикається з нічними загрозами з боку хижаків, наші давні інстинкти залишаються. Темрява все ще шепоче про потенційні небезпеки, реальні чи уявні. Темрява – це порожнеча, чисте полотно, на яке наш розум проєктує наші найглибші страхи. Наша уява розгулюється, викликаючи монстрів під ліжком та тіньові фігури, що ховаються в куточках нашого зору. Це сила невідомого. Наш мозок, налаштований передбачати та уникати небезпеки, заповнює темряву потенційними загрозами.
Ми запрограмовані уявляти найгірше, готувати себе до будь-яких непередбачених обставин. Наш мозок у темряві. З нейробіологічної точки зору, темрява запускає каскад реакцій у нашому мозку. Коли ми опиняємося в темряві, наш мозок починає працювати по-іншому. Він активує різні ділянки, які зазвичай не так сильно задіяні при наявності світла. З обмеженою візуальною інформацією наша мигдалина, центр страху мозку, переходить у режим підвищеної активності. Мигдалина є важливою частиною нашого мозку, яка відповідає за обробку емоцій, особливо страху. Вона інтерпретує брак візуальних стимулів як потенційну загрозу, вивільняючи гормони, такі як адреналін та кортизол. Ці гормони відіграють ключову роль у нашій реакції на стрес і небезпеку. Цей сплеск гормонів запускає реакцію «бий або біжи», готуючи наше тіло до протистояння сприйнятій небезпеці або втечі в безпечне місце. Це еволюційний механізм, який допомагав нашим предкам виживати в умовах дикої природи. Наше серце б'ється швидше, наше дихання стає поверхневим, а наші почуття загострюються. Все завдяки нашому первісному страху перед темрявою. Ці фізіологічні зміни допомагають нам бути більш пильними і готовими до дій у разі небезпеки. Темрява може бути лякаючою, але вона також нагадує нам про нашу здатність адаптуватися і виживати. Темряви не існує. Ось цікава думка. Темрява у своїй найчистішій формі насправді не існує. Це просто відсутність світла. Те, що ми сприймаємо як темряву, це просто нездатність наших очей виявляти світлові хвилі в цьому конкретному просторі. Наші очі, хоч і неймовірні, мають обмеження. Вони покладаються на світло, щоб функціонувати. Без нього ми залишаємося з порожнечею, з пусткою, яку наш мозок інтерпретує як темряву. Бачення в темряві. А як щодо істот, які процвітають у темряві? Вони розвинули дивовижні здібності, щоб виживати і навіть процвітати в умовах, де світло майже відсутнє. Кажани, сови, глибоководні риби – всі вони адаптувалися до навігації та полювання в умовах, які зробили б нас безпорадними. Їхні унікальні адаптації дозволяють їм бачити, чути і відчувати світ по-іншому. Ці дивовижні тварини розвинули унікальні механізми для сприйняття навколишнього середовища, не покладаючись на світло. Вони використовують інші органи чуття, щоб орієнтуватися в темряві. Кажани використовують ехолокацію, випромінюючи звукові хвилі для картографування свого оточення.
Вони можуть виявляти навіть найменші перешкоди і здобич завдяки відбитим звукам. Сови мають винятковий нічний зір завдяки своїм великим очам та великій кількості світлочутливих клітин. Їхні очі дозволяють їм бачити в умовах низького освітлення, що робить їх ефективними мисливцями вночі. Глибоководні риби часто генерують власне світло через біолюмінесценцію, освітлюючи темні глибини. Це світло не тільки допомагає їм бачити, але й приваблює здобич або відлякує хижаків. Їхня здатність створювати світло є одним з найфасцинуючих прикладів адаптації до життя в темряві. Сучасні очі вночі. Люди, хоч і не природно оснащені для темряви, винайшли інструменти, щоб подолати наші обмеження. Прилади нічного бачення, інфрачервоні камери і навіть прості ліхтарики дозволяють нам бачити в темряві, розширюючи наше сприйняття за межі його природних кордонів. Ці технології, хоч і неймовірні, також підкреслюють фундаментальну істину. Наш страх перед темрявою часто корениться в невідомому. Освітлюючи темряву, ми позбавляємо її сили лякати нас. Ми повертаємо собі відчуття контролю та безпеки. Прийняття темряви. Тож наступного разу, коли ви опинитеся в темряві, знайдіть хвилинку, щоб оцінити її парадоксальну природу. Це порожнеча, але вона також сповнена можливостей. Це джерело страху, але воно також може бути джерелом миру та спокою. Прийміть темряву не зі страхом, а з цікавістю. Бо за відсутності світла ми по-справжньому бачимо блиск Всесвіту та безмежний потенціал, що лежить всередині нас.